Чому рація безпечніша за месенджер? Є така модна думка, мовляв, месенджери – це вершина безпеки, а рація – це минуле, яке легко слухає ворог. Ось послухайте, що говорять на офіційному каналі Міністерства оборони.
Мені здається, радіостанція вже себе відживає. В WhatsApp, якщо ти так будеш комунікувати, тебе ніяк не прослухають. В сигналі, в WhatsApp, ну, захищ, ну, захищений. В радійку, якщо ти будеш там казати, передавати, будуть чути, в них нормально все працює, Ф С Б працює, блядь, перехвати працюють, вони все чують. Вони, е, час проходить від часу отримання інформації до дешифровки і отримання інформації приблизно година.
Але насправді все навпаки. Бо рація – це не бабусин магнітофон з антеною, а складна цифрова система, яку не так просто підслухати. Зараз всі, хто хоч трохи базово розуміється в військовій справі і по зв'язку, фейспамнули себе по лобі. Ох, і це тільки на Ютубі сто п'ятдесят тисяч подивились. І потрібно пояснити, що це не так, тому як військові побратими і посестри, які не дуже розуміються в радіостанціях, можуть сумніватися от в оцій штуці. А цивільні можуть засумніватися в своєму донаті на підрозділи, яким необхідні ось ці рації. Поясню просто. Ось, наприклад, моя Motorola ер сім. Сучасна цифрова рація, яка підтримує шифрування A E S двісті п'ятдесят шість. І це не просто зашифровано. Це рівень, який використовує Пентагон, Ц Р У і більшість структур НАТО. A E S двісті п'ятдесят шість – це алгоритм, який має два улюблені заняття – не зламуватися і бути надзвичайно впертою штукою. Його не можна просто от піймати в ефірі і дешифрувати за годину, як говорить експерт в інтерв'ю, і в тому контексті, що він говорить там про Ф С Б і взломи і все таке. Ключ до нього – це двісті п'ятдесят шість біт. Умовно кажучи, це як замок і ось з кількома варіантами. Незрозуміла цифра. Так, давайте простіше. Це ось скільки. Або по-людськи це більше, ніж кількість атомів у відомому всесвіті. Щоб перебрати всі комбінації, знадобиться більше часу, ніж існує всесвіт. Або ще простіше. Навіть якщо ви зальєте весь бюджет Ерефії у суперкомп'ютер, максимум, що він зламає, це свій власний блок живлення. Тепер про злами. Щоб перехопити рацію, наприклад, Motorola ер сім за A E S-шифруванням, потрібно знати не лише частоту, а й сам ключ, який регулярно змінюється. І якщо він згенерований правильно, з використанням алгоритму генерації, а не з один, два, три, чотири з листочка, зламати це нереально. Навіть якщо ворог отримує фізичний доступ до пристрою, без доступу до внутрішнього софту або без знання способу шифрування, він побачить лише шум. Тобто навіть якщо вас захоплять з рацією, розшифрувати переговори, які вже пройшли, не вийде. Інформація не зберігається в пам'яті, не передається в хмару, не під'єднана до мережі. Це як шепіт у вакуумі. Якщо не маєш ключа, не почуєш нічого. Так, прямий ефір можна слухати, якщо знати пароль, але це вже проблема не радіостанції, а підрозділу, який не займається прошивкою або не може її дистанційно заблокувати. Але це от внутрішні про нюанси. Тоді як месенджери, навіть із хорошим шифруванням, все одно мають точку вразливості. Інтернет, сервери, пристрої користувачів. У них більше точок входу, а значить більше шансів, що хтось постукає. А рація – це замкнуте коло. Без пароля, без ключа, без налаштувань нічого не передається і не приймається. Тому коли хтось каже, рація – це слабка ланка, яка вже застаріла і вона ненадійна, як WhatsApp, я пропоную зробити каву, вімкнути логіку і ще раз прочитати, що це таке A E S двісті п'ятдесят шість. Це не що було, це теж броня.